Всім доброго дня! Дивіться, вирішила я все ж таки записати відео, показати, як пров'язується дев'ятнадцятий ряд ростку реглану, той, де ми переходимо з в'язання однієї частини ростку до іншої частини ростку. Думаю, що стане воно у пригоді. Якщо ви вважаєте, що воно не потрібно і так все зрозуміло, то ви його просто не подивитесь. Але якщо щось таке є, якісь питаннячка, то ви зможете для себе це прояснити і пров'язати цей ряд разом зі мною, будучи впевненими, що ви точно не помилитесь. Так, ось я цей рядок дев'ятнадцятий вже пров'язала цю частину, дов'язала майже до цього маркеру розвороту. Тут ось петля, навколо якої я розгорталася іншого разу. Я отак знімаю цей накид, завдяки якому я розгорталася, і пров'язую її лицьовою. Далі пров'язую цю петлю, і якщо би я в'язала по колу, то я би ось тут розгорнулася б на оцій петлі і почала в'язати в інший бік. Але оскільки нам потрібно перейти в цю частину і почати в'язати тут, то цей ряд двадцятий ми пров'яжемо вже після того, як буде зв'язана, зв'язаний другий бік ростку. Тому далі до оцієї петлі, яка перед маркером центру переду, ми продовжуємо в'язати лицьовою гладдю. Трошки, може, воно вийде це відео довгим, ну, але точно <laughs> це буде зрозуміло і вже не залишиться. Так, тут у мене починається, ось на цій петлі, починається візерунок переду. Ось цей візерунок переду.
В цьому рядку по центру, з того боку, де у мене лицьова гладь, я маю пров'язати ізнанкову петлю візерунку центральну, а з іншу, ну, наступну лицьову, і далі перейду вже на ізнанкову гладь. Так і робимо. Тут я роблю ізнанкову петлю. Маркер я перевтягаю, залишаю його собі. Тут лицьова петля центральна. І далі продовжую до регланної лінії, до цих маркерів, в'язати ізнанкову гладь, перевтягаючи оці маркери розворотів. Бо в цьому ряду я ніяких розворотів не виконую. Я всі розвороти на цій частині ростку реглану буду виконувати в ізнанкових рядах. Так, перевдягаємо маркер, ще один, ще один. Це ми пров'язуємо петлі переду джемпера ізнанковою гладдю. Все, ми дійшли до маркеру а, лінії реглану. Цей я приберу, щоб він мені не заважав. А, тут ми маємо робити а, наступний, ну, другий вид регланної лінії, де в цей бік буде а, ізнанкова петля. Ось таким чином ми знизу заводимо і робимо, знизу заводимо цю спицю і робимо ізнанкову петлю. Дивимося, щоб от оця нитка, оця, не накидалася на спицю, бо вона любить так робити. Робимо накид на себе і далі пров'язуємо лицьову петлю. Ось таким чином знімаємо далі зі спиці.
В'яжемо дві звичайні лицьові. І ось тут нам теж потрібно проводити, пров'язувати дві петлі. Робимо лицьову схрещену, отак, накид на себе і ізнанкову петлю. Потім знімаємо зі спиці. За цей маркер я теж приберу, він мені не дуже буде. Далі в'яжемо ізнанкою петлі рукава, перевдягаючи маркери. Вони нам будуть потрібні, коли ми будемо в'язати ізнанкові ряди і в них розгортатися. Так, останні дві петлі рукава ми пров'язали ізнанкою. А тут виконуємо знов регланну лінію, маркер я зніму. Ззаду, виходить, ми заводимо спицю, в'яжемо ізнанкову петлю, робимо накид на себе, не знімаючи двох петель зі спиці, і пров'язуємо лицьовою. Дві лицьові. Тепер в іншому порядку. Тепер у нас спочатку йде лицьова петля схрещена, отак. Накид на себе, не знімаючи двох петель зі цієї спиці, і ізнан... ні, ізнанкова. Отак, ізнанкова. Не плутайте. Так, цей маркер я теж прибираю. Далі у нас іде ізнанкова гладь, чотирнадцять петель ізнанкової гладі.
І завершуємо в'язати шість лицьових петель узору спинки. Всім гарного дня, до побачення!